Доброго дня, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. Вийшла подивитися, що відбувається. У нас сьогодні був заморозок вранці. Нас повідомляли, але я так а, не дуже в це вірилося. Так, шкода перцю. Ось покажу, скільки бутончиків. Ой, і бачу, воно квіточка, видно, так при, приморожена, примерзла. Я позривала. Позривала перець, помідори. Я покажу вам, дорогі друзі, що там я. В мене це все в хаті. Я тут ганяла. <clears throat> У нас ще й пройшов дощ, ми якраз докопували картоплю. Тут е- йшла в мене репанка. Це вже я в наступному відео покажу, який в мене врожай цієї картоплі. Репанка і слав'янка. Репанка, це так називаю цю картоплю, а який сорт, не знаю. Так і вам кажу, дорогі друзі. Е- Саме тільки викопали картоплю і пройшов дощ. Ну і повідомили за цей заморозок. Ось, видно, помідорчик приморозився, кущ чорний. Ось також побив заморозок. А он на сонечку такий гарний, високий стоїть зелений. Нас повідомили про цей заморозок, то я тут бігала, зривала, тягнула в хату, <clears throat> десь ось пропустила. Ну що, багато перцю, такий в мене ось дуже-дуже гарний перець. Ох. Я ще й намочилася до ночі, там і кабачки пішла зривати, бо також вони бояться заморозку. Ну, замерзла, намочилась та ще й захворіла. То вже не виходила, коли воно біле, я, я зранку так глянула, вийшла, зняла на градуснику, покажу, <laughs> яка там температура. Та й назад в хату сховалася. Оце дивлюся. От і в нас вже завершення сезону. Потрібно все зривати, убирати ті кущі. Тут йшли більше двох неділь дощі, то такий бур'ян.
І все-таки заморозок є. А я не вірила і не думала. Я такого не пам'ятаю, щоб так зарані був заморозок.
Ой, я спочатку вийшла, думала, ну буде відра три-п'ять цих помідорів. Але як стала їх зривати, тягати, тут, не знаю, по кілограмам, але чотирнадцять великих, величезних відер помідорів. Спочатку відбирала стигли, зелені, потім бачу, що я не встигну. Добре, що я напередодні була трохи зірвала То частина помідорів в мене вже була в хаті. Е, я так щороку роблю, коли ідуть сильні тумани, роса – це саме найгірше для помідорів. Вони тоді чорніють, масово починають чорніти помідори від такої вологи. Тому я зриваю і стиглі, зелені. Зелені, коли зірвані, їх потрібно ось перебрати, тому що там, де є червоний, дуже швидко буде і цей достигати зелений. А я хочу, щоб вони в мене лежали, зберігалися. У мене бувало таке, що до Нового року, а то й навіть довше, були свої домашні помідорчики. Коли такий зірваний зелений, то він буде довго, дуже довго, ну такий, дуже швидко дійде, ось він уже розпочав міняти колір. Це є тут, що пере-, перебирати, переробляти. Я думала, так уже всього понароблювала, різних соків, соусів, кетчупів, так назакривала, багато наквасила, дуже люблю квашені помідорчики. Ось уже в мене є, які робила раніше, відкриваю їм, тому що вже таку, і, сказати чесно, не хочеться, вже, вже наїлася їх. Перці, дві такі здоровенні каструлі перцю, також щось буду робити з ним, бо заморозила вже багато, а ще не закривала перець. А це в мене такі тут мокрі, це я так сушу, спочатку розстелила, вони підсохли, та я забираю їх потім в ящики. Цього року врожай на помідори був дуже гарний. І на перці, та на все гріх жалітися. Оце єдине, щоб закінчилася ця війна, та була скоріше наша перемога, ото було б і добре. У мене дуже ранній врожай був помідорів. Я роблю, я показувала свою вирощую розсаду. Ось дивлюся, не замітила, це, це лежав, лежав він на землі, а йшли дощі, і він псувався, десь спішила і маханула, і таке в хату внесла. Треба перебрати, щоб не було ніяких тут підгнившого, порченого, тому що буде багато мушки, а нам це не потрібно. Ось такий гарний перець.
Збираю насіння із помідорів. Різні сорти тут у мене підписую, щоб не запутатись. О, а кому добре спить, хто не знає, це нам підкинули, викинули ми з Берточки. Берточка, моя собачка, знайшла оце. Це вже дівка десь у мене місяць. Як можна таке викинути? Як? Ось такі холода. Хіба ж воно виживе? А тим більше тут така траса, в мене дорога. От навіть зараз, я думаю, чути, як воно їдуть. Ці машини несуться, хата ходором ходить. Воно таке ось малесеньке, нещасненьке було, кричало, плакало так. Ой, взяла в руки. Те сердечко таке, а блих, як було багато. М-м. Манюня. Вона вийшла на двір і труситься вся. Що ж, холодно, маленьке дитятко. Та куди ж? Ти її забрала, та вона далі собі наїлася і спить. О, я виходжу, і вона: що, підемо? Ну, ходім, ходім, ходім. Ти до всіх хочеш на двірку. Пішли. О, а зараз таке сонечко. Я подивлюся за день, що там з перцем, бачу, пропустила трохи, то ще провірю, що заберу. Якщо там маленький підморозився, то не страшно. Я його покришу і морозильну камеру на якийсь суп, зажарки, десь кудись він піде. <clears throat> Ах, ви перелітають. Це я таке щось зробила, щоб не вони йшли мені в двір, тому що там в бесідки вони мені мотлох роблять. А, на тобі. О. Це так я його попритулювала, попідпера, <laughs> підперла, а, тому що стали гуси і хату довбати своїми дзьобами. Тут у мене був раніше такий заборчик, я його була склепала. У мене були тут квіти, квітник у мене був. Але, як бачите, зараз немає в мене жодної квітки. Десь взялася була в мене алергія, як воно зацвітало, я не могла з хати вийти. То я потім <clears throat> Вже розпрощалася із дуже-дуже люблю квіти, але ну, посадила тут садок на цьому місці. То так, е, начебто, ці вже в мене заборчики такий страшненький. Ну, я його і так гарно і зробила. То це я взяла та перенесла в отаке, отаке зробила, дорогі друзі. Потрібно купити сітку і зробити гарний, високий, щоб кури сюди мені не перелітали. Яблука ще рано зривати. Хоч би вже не було цього заморозку ці дні. Дуже шкода і обідно, тому що там і перці, баклажани, е, помідори, ладно, так і так уже потрібно було їх забирати в хату. А ось перці, баклажани, шкода, ще були б і були б. А так завжди перший заморозок все поб'є, а потім ще й жарко. Дорогі друзі, буду завершувати своє відео. Бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе. До зустрічі!